Хто ви?
ПриватБанк, Даніїл Костянтинович, моє ім'я. Під запис розмови до вас телефоную відносно боргу.
Персональний номер ваш.
Персональний номер, одну секунду, 99 122.
Я вас слухаю.
Максим Анатолійович, відносно боргу по карті універсально телефоную 21 900 гривень та судовий збір не погашено 1870 гривень. Термін заборгованості свій пам'ятаєте?
Без поняття.
У вас по карті питання 10 років відкрите залишається. Який вихід з даної ситуації бачите?
ПриватБанк подає на мене до суду.
Ну, Максим Анатолійович, ну, подає до суду, що далі?
Ну а далі що суд вирішить, те й робимо.
Вже ж був позов. Так, якщо вже нараховано держмито, судовий збір, вже банк був, вже подавав, і це відбулося 9 років тому.
Правильно. Правильно.
За рішенням суду.
І те рішення суду на сьогодні.